Зарядимо, зігріємо, подбаємо. Це девіз кременчуцьких незламомобілів. У грудні минулого року ми показували, як наше місто готується до можливого блекауту. У той час кременчуцька міська влада підготувала незламомобілі, які стали прикладом для всієї України.
Незламомобілі з'явилися у Кременчуці.
Прогрес не зупинити. І вже на початку січня міський голова Кременчука Віталій Малецький продемонстрував ще два незламомобілі. Їх створено на основі європейських пожежних автомобілів, що були передані Кременчуку волонтерами.
За самі незламомобілі ми дякуємо кременчуцькому волонтеру, відомому волонтеру Олегу Маричу і його товаришу Юрію Ниці. Вони ці автомобілі пригнали до Кременчука, закупили їх і передали для забезпечення потреб виконавчого комітету саме під наші пункти незламності.
У цих автомобілях є все необхідне для забезпечення кременчужан на випадок блекауту: генератори, мотопомпа, електроінструмент і різноманітні набори інструментів. Все це устаткування було придбано за рахунок фінансової допомоги від Бидгоща, польського міста-побратима Кременчука.
За оснащення цього автомобіля ми дякуємо нашому місту-побратиму Бидгощу. Саме на ті кошти, які надала громада Бидгоща, була закуплена частина цього вкрай потрібного обладнання: мотопомпа, електроінструмент, інше обладнання і устаткування, яке допоможе нашим рятувальникам, допоможе нашим пунктам незламності.
Завдяки всьому комплекту необхідного обладнання ці автомобілі можуть забезпечити містян водою та електрикою. У випадку надзвичайної ситуації це і повноцінний мобільний пункт незламності, і також оперативно-рятувальна спецтехніка. Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.